Щось кругле, малахітового кольору пересікло небо. За ним тягнувся яскравий хвіст. Мандрівка була короткою, за 15 секунд куля зникла, однак до того часу її встигли назнімати з різних точок та ракурсів. Кулю бачили над будинками, біля аеропортів і на березі моря. Заговорили навіть про вторгнення прибульців.
Окей. А ну, переключи назад, це наш клієнт, походу.
Ми розпитали вчених, що ж вони насправді бачили у київському небі.
Тихо.
І вони підтвердили, це могли бути позаземні об'єкти, які влітали в атмосферу Землі. Подробиці далі.
Йоу, що ж до роботи? Я знищив уже 116 твоїх попередників. Бачу, ти вредний тип на цій планеті. Статистика каже своє, йдеш далі наперекір їй. Зупиніть тарілки, давай перекуримо, просто розкажеш, хто ти такий. Говорю, ради безпеки я мушу прикласти бластер до голови. Я викупив план твій. Третій раунд, третя планета від сонця на Марс. Не пущу тебе, ти, як і твої зелені товариші. Всі за 200 помостись. Мої пеньки занадто об'ємні, в корабель твій би не помістились. До речі, це правда, що у вас три пальці для того, щоб легше хреститись? Не кричи, я влаштую тобі тут справжні зоряні війни. Що за погрози, кажеш, вкрадеш мене, це звучить комедійно. У нас уже є така організація. Якщо тобі цікаво, НЛО це ТЦК. Люди красти не класно, я бачив, як Чіна ти викрав вже другий рік поспіль на полі під звуки ЦК. Добавлю, що добре підчився під землян. Вмієш жалітися, шарити у сокері. Люди привикли до твого зображення, навіть якщо би ти мав то чистого голів, не лякай. Я не представився, я один із тих агентів у чорному. Прибулець прилетів на мою територію.
І це у нас уже рахується як гнилий
Розкажу всі деталі, із нас двох ти відлітаєш, ніхто не вірив в тебе інопланетянин. Ти вже все, а я йду далі. Розкажу всі деталі, із нас двох ти відлітаєш, ніхто не вірив в тебе інопланетянин. Ти вже все, а я йду.
Йоу, агент Краснопольський, a.k.a. маска на лиці, щоб не сказати лишнього. Нахуй інопланетян, тільки людська раса, йоу. Привіт, бунтівник. Після оцінок Михайлича хотів зробити ти заколо, швидко притих. Коли у чаті Вадим потушив твой сраку лох. Об'єкт твій бунт із садок, але всі знають, хто головний. Твій бунт зібрання німих цирк шапіто. Це твій ешафот підняв прапор білий, за тобою ніхто не буде йти. Зробив трек та чекаєш, боїшся від фліпаним бути невпевнений фаворит. Отримав від міху 12, як ти став мемом у чаті, та їбало своє ти не завалив. Я тут темна конячка, котра виграє цей забіг. Тебе запам'ятають як переможця Панами, котрого виєбав Краснопольський Сергій.
Відомщу за нейробіку і піду я на перекур. Дивний MC, ти баламут, люди всі бачили дивний move. Елегантно тебе зроблю, ти відчуваєш уже мій mood. І перешкоди накрию, чіпіть радіо тому mute.
Є, я бачу, хто на футбольному полі малював якісь круги, я так розумію, якесь таємне послання робив. Я це все нахуй стер. Я надіюсь, там нічого важливого не було.